Значить, комісія є в складі 4 особи. Які є пропозиції?
Розпочати засідання.
Так, голосуємо. Розпочати. За початок засідання. 4 за, проти, утримались нема. Розпочинаємо. Значить, порядок денний сьогоднішній. Дев'яте питання про затвердження програми комп'ютеризації закладів загальної середньої освіти на 2025 рік. Доповідає Ващук Марта Валеріївна. Десяте питання про перейменування закладів позашкільної освіти. Також Марта Валеріївна. Про виконання місцевої програми «Обдаровані діти» на 21-2025 рік. Це є звіт за 24 рік. Доповідає Марта Валеріївна. 12-те питання про виконання міської програми оздоровлення та відпочинку дітей за 2024 рік. Марта Валеріївна доповідає. 13. Про виконання місцевих цільових програм у медичній галузі за 2024 рік. Коваль Володимир Степанович. 14. Про затвердження переліку базової мережі закладів культури Шептицької міської ради. Доповідає Коваль Володимир Степанович. 16. Про виконання місцевих цільових програм галузі культури за 2024 рік. Коваль Володимир Степанович. 17. Про виконання місцевої цільової програми підтримки внутрішньо переміщеним або евакуйованим особам у зв'язку з введенням воєнного стану на 2024 рік. Доповідає Коваль Володимир Степанович. 20 питання. Про виконання місцевих програм у галузі соціального захисту населення за 2024 рік. Доповідає Коваль Володимир Степанович. 23. Про затвердження положення про молодіжний бюджет участі. Доповідає Терко Тарас, як по батьку?
Вікторович.
Вікторович. 25 питання про виконання місцевих програм розвитку фізичної культури та спорт та місто для молоді на 2024 рік. А чого на 24?
Виконання.
А це звіт за 2000. Доповідає Терко Тарас Вікторович.
Вікторович.
26 питання про виконання місцевої цільової програми фінансової підтримки КП СК «Шахтар» на 2024 рік та програми відшкодування витрат за надання послуг безкоштовного відвідування плавального басейну КП СК «Шахтар» на 2024 рік. Також Терко Тарас Вікторович. Так, є в нас.
Але евакуйовані особи, то буде моє питання про виконання місцевої цільової програми внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб із введення військового стану, тому що там основний виконавець освіта і ще Харі та Соснівка. Нам дала щось там Коваль написала, це я доповім.
Михайлівна, я перепрошую, але то ще немає про надання матеріальної допомоги одноразової матеріальної.
Буде там, в останньому.
Останнє.
Останнє питання буде надання одноразової матеріальної допомоги. Так, хто за порядок денний? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались 4 за. Починаємо розгляд першого питання про затвердження програми комп'ютеризації закладів загальної середньої освіти на 2025 рік. Марта Валеріївна.
Даною програмою було затверджено 5 мільйонів. Загальний обсяг фінансування, основною метою є забезпечення закладів загальної середньої освіти сучасними засобами комп'ютеризації, удосконалення якості освітнього процесу шляхом використання сучасних засобів інформації. Основний розробник програми це є Шептицька міська рада. Програма створена на 25 рік з урахуванням побажань керівників закладів. Є розрахунок кількості одиниць в додатку, навчальний заклад і загальна сума, на яку суму буде закуплятися техніка. 2 місяці тому, здається, 2 місяці тому на вашій комісії при бурхливому розгляді даного питання було визначено кількість комп'ютерних одиниць по кожному.
Угу.
То там нічого не помінялося, так як тоді було?
Ні,
Ні, 185.
Так?
все як було.
Бо я казала тоді, що я звірю, але я не маю з собою того.
Можна звіряти. Тобто план забезпечення комп'ютерною технікою викладений
Ні, та, але іменно по номерах, скільки там було.
Я так перейшлася.
згідно по сумах, згідно побажань керівників закладів і по тих, так,
Ну, ми
Погоджували.
і по
узгоджувалися по...
Публічно було.
Січні місяці.
публічно було, так, і відповідно по тих сумах так само маємо освоїти ту програму і зробити закупівлю даної техніки.
Угу.
Що, голосуємо?
Скільки 2 мільйони?
Голосуємо. Ні, 5 мільйонів.
Ні, програма.
На 5 мільйонів.
Ага, і так
На 5 мільйонів.
На 5 мільйонів.
і там воно все є. Угу.
З урахуванням, що, по-моєму, 4 чи 5 одиниць буде додатково куплено, що в разі можна буде пізніше там ще тим закладам
Ага, ще буде
Докомплектувати.
додати при необхідності.
програма на 5 мільйонів, а і ще буде 4 додатково.
Додатково.
Добре.
В ту суму входить.
На всі кошти.
Угу. Ну, бо там є різна вартість, там є ноутбуки, а хто хотів, можливо, ПК, а хто хотів тільки ПК, наприклад, тільки системний блок, наприклад, це вже школи
Угу.
А узгоджували то
самі узгоджували.
Узгоджували з керівниками.
Так.
Відповідно, там суми, по сумах розписано.
Ну, я
Добре, голосуємо.
голосуємо.
Хто за? 4 за, проти нема, утрималось нема. Друге питання, наступне, вірніше, 10-те, про перейменування закладів позашкільної освіти. Прошу, Марта Володимирівна.
У зв'язку з перейменуванням нашого міста, перейменувати будинок дитячої та юнацької творчості міста Червоноград на будинок дитячої та юнацької творчості міста Шептицький, Шептицької міської ради, станцію юних техніків на станцію юних техніків Шептицької міської ради, центр екологічно-натуралістичного Творчості учнів молоді міста Червонограда на Центр екологічно та туристичної творчості учнів молоді Шептицької міської ради, а попереднє рішення визнати такими, які втратили чинність. Відповідно, змінити статути і контроль в пункті третьому.
Так, прошу, голосуємо. Хто за? 4 за, проти нема, утримались нема. Це технічне питання.
Так,
Просто це
Там далі
це
перейменування
все
технічна
Наступне
виконання
переписали.
зміна.
питання, 11, про виконання місцевої програми «Обдаровані діти» на 2021-2025 рік та 2024 рік. Прошу, Марта.
Звіт щодо виконання цієї програми, значить, виплачено стипендії 58 учнів і фактичні видатки були на 55 тисяч 870 гривень. Всього плановий обсяг фінансування на 24 рік склав 122 тисячі 400 гривень. Загалом кошти фактично були освоєні майже всі. За 24 рік на програму з місцевого бюджету виділено 122 тисячі 400 гривень для заохочення обдарованих дітей. Здійснено виплату одноразової стипендії міської ради випускникам закладів загальної освіти та стипендії міської ради учням на загальну суму 55 тисяч 870 гривень. Вартість одноразової стипендії випускникам закладам загальної середньої освіти становила від 800 до 2000 гривень, а стипендія міської ради учням від 230 гривень до 400 гривень.
Це мається на увазі ті, хто щомісячно.
Та, по місяцю, щомісячно.
А це от випускники 11, 9 клас, які йшли
Угу.
9 клас.
зі школи, то їм разово там
То разово було так.
Разово є.
дається.
Угу.
Так, ну, кошти освоєні в повному обсязі.
Так.
Немає.
Так, голосуємо. Є питання? Нема. Голосуємо. Хто за? 4 за, проти, утрималось нема. Отже, що програму беремо, що?
Оздоровлення дітей.
12 питання про виконання міської програми оздоровлення та відпочинку дітей за 2024 рік.
Виконання.
Прошу.
Плановий обсяг фінансування за 24 рік складав 300 тисяч. Було оздоровлено 13 дітей. Вартість однієї путівки складала 22 тисячі 50 гривень. Фактичні видатки склали 268 тисяч 650 гривень. Тобто майже вся сума була освоєна у зв'язку з тим, що вартість путівки 22 тисячі, тобто зовсім вкластися в 300 тисяч, відповідно, не можна було. Так що програма виконана, кошти майже освоєні.
Угу. Добре.
Діти оздоровлені.
Голосуємо питання. Нема питань. Голосуємо за. 4 за, проти, утрималось немає.
Так.
Я ще можу доповім, з вашого дозволу, про евакуйованих осіб.
Будь ласка, так. 17 питання.
Дана цільова програма передбачає два звіти щодо виконання цієї цільової програми. Перше – це є рішення Чернівецької міської ради виконавчим комітетом Шептицької міської ради для забезпечення транспортом делегацій неприбуткових громадських організацій для належного проведення загальних масових заходів та заходів з нагоди державних свят, фізичних оздоровлень і тому подібне. Було виділено 70 чи то не звіти, почекайте, бо якщо щось не то вам співаю, вибачаюсь, не то вам співаю. Значить так, міська програма по евакуйованих особах. Значить, в це розпорядником був відділ освіти, в дану програму вкладені кошти, що виділялися відділом освіти, придбання матеріалів, перевезення картриджів, оплата теплопостачання, водопостачання, електроенергії і інших електроносіїв для тих людей, які проживають в шелтері.
Угу.
Фактична сума саме більше витрат, звісно, припала на комунальні послуги.
Угу.
І програмою було виділено 1 мільйон 540 тисяч, фактично 1 мільйон 497 тисяч було освоєно. Фактично ще все, що виділялося, було освоєно за цей рік.
Це програма?
Це є евакуйовані.
17.
Зрозуміло.
Ось. 97 і 25% даної програми було використано для забезпечення
Питання.
Ні.
проживання.
Голосуємо. Хто за? 4. За, проти, утримались. Дякую, Марта Валеріївна, за доповідь.
І вам дякую. Так, не багато просто так.
Коваль. Володимир.
Давайте я доповім, затримується, Степан Степанович
Давайте.
У нас сильно
Добре.
доповів.
затримують.
13 питання про виконання місцевих цільових програм в медичній галузі за 2024 рік.
В даному рішенні розглядається чотири програми: це Центральна міська лікарня, підтримка, це ПМСД, Центр первинної медичної допомоги, стоматологія.
Угу.
Ці три заклади є космічні, позитивні по балансу, а четверта це Сільська міська лікарня, то він був збитковий, і знаєте, що було рішення сесії, планувала щодо її організації.
Угу.
Відбулася нещодавно балансова комісія. Наразі вони документи подали, але держава затримує кошти, тому робити висновок по Соснівку зараз недоречно, перенесли на квітень питання щодо організації.
На квітень, так? Добре.
Ну, запевняють, що подали документи, що все нормально проплачено, але кошти не надходять поки що.
Так. Не надходять, так. Ми цікавимося регулярно.
Тому вони просять, щоб ми після кварталу вже прийняли рішення остаточно.
Не оплачує НСЗУ, так, по пакету, і вони тому не можуть це.
НСЗУ. Угу.
А пакет підписаний. Підписаний, тобто все нормально.
Угу.
А ці три підприємства Прибуткові, то що це ПМСД, що це лікарня, що з допомогою.
Добре, а як по пакетах наші лікарні все йому оплачують наші?
Поки що так.
А в них багато пакетів, я от теж цікавилася, та, вони перекривають от той якийсь, який там
Перекривають одне одному.
Який не оплачує, але їм також не оплачують такий самий пакет,
по якомусь менш, ну, з затримкою.
Так.
як в Соснівці. Добре.
І вони одним перекривають інше, а в нас інакше.
Ну, голосуємо, так? Є питання?
Що ми голосуємо чи відкладаємо, чи як?
А?
Ми відкладаємо то
Ні?
Це звідси попередній рік.
питання.
Це за 2024?
Ага.
Це про виконання.
Так.
Про виконання.
Про виконання
Так.
Ми голосуємо.
попереднього року.
Хто за? 4 за, проти, утрималось немає. Так, 14 питання. Про затвердження переліку базової мережі закладів культури Шептицької міської ради.
У зв'язку з змінами міста переставилися адреси всіх закладів. Це йдеться на народні доми, школа мистецтв, музична школа в Соснівці і бібліотеки.
Угу.
Перелік з їхніми з адресами.
Добре. Питання.
Нема?
Голосуємо. Хто за? 4 за, проти, утрималось немає.
Немає відкритого села разом.
Так, 16 питання. Про виконання місцевих цільових програм галузі культури за 2024 рік.
Стосується програм народних домів, бібліотеки, музичної школи, які були виконані в минулому році. Програми всі позитивно виконані, проводяться заходи. Все нормально.
Так, отже, питання по цьому питанню.
Нема.
Голосуємо за. 4. Проти. Утрималось немає. 20 питання. Про виконання місцевих програм в галузі соціального захисту населення за 2024 рік.
Івані, напевно, доповість краще.
Ірина Іванівна, будь ласка.
Так, це звіт по виконанню місцевих програм галузі соціального захисту. 8 програм є в нас, які виконувались у 2024 році. Програма надання пільг окремим категоріям громадян Червоноградської міської територіальної громади з оплати послуг зв'язку на 2024 рік. Фактичні видатки склали 68 тисяч. Це є пільги на стаціонарні телефони. У нас таких є 78 осіб. Пільга надається ветеранам.
Угу.
Програма компенсаційних виплат за пільговий проїзд автомобільним транспортом в окремій категорії громадян Червоноградської міської територіальної громади. У 2024 році фінансування 2 мільйони гривень, було відшкодування трьом перевізникам. Програма компенсаційних виплат за пільговий проїзд окремих категорій громадян на залізничному транспорті на 2024 рік. Фактичні видатки 400 тисяч, це Укрзалізниці було відшкодовано за перевезення наших пільгових категорій.
Програма надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги людям похилого віку, особам з інвалідністю. Дана програма, видатки 3 мільйона 168,3 тисячі гривень, це 144 особи. Це відшкодування за ці послуги людей, які лежачі, фактично, які потребують постійно стороннього догляду. Це сама така велика об'ємна програма. Програма надання пільг населенню, мешканцям громади, крім ветеранів війни і праці, військової служби, органів внутрішніх справ на оплату житлово-комунальних послуг. Обсяг фінансування 464,3 тисячі гривень. Це адресна допомога особам з інвалідністю перша, друга група, по зору, реабілітованим, пільги на житлово-комунальні послуги добровольцям, ветеранам УПА. Програма надання грошової допомоги найменш забезпеченим громадянам та громадянам, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Фінансування даної програми 16 мільйонів 654,8 тисячі гривень. Це є одноразові допомоги нашим захисникам, одноразові допомоги УПА. Далі тут ще є сім'ям загиблих, відшкодування ритуальним послугам, і ще там входила була одна військовослужбовцям, людям, які опинилися в складних життєвих обставинах, нашим мешканцям громади.
Військовослужбовці.
Сюди ще входить минулого року особа з інвалідністю третьої групи, відповідно до комплексної обласної програми по співфінансуванню придбав житло. Була частка 20% місцевого бюджету, 30% обласного бюджету. Це все йде по цій програмі. Вона сама об'ємна 16 мільйонів з половиною 654,8 тисячі гривень. Далі програма забезпечення спеціальних перевезень до садово-городніх масивів в районі шахти Лісова та Відродження. 579 тисяч гривень. Це ФОП Дмитришин здійснює такі перевезення. Це так якби часткове відшкодування за проїзд. Програма фінансової підтримки громадських організацій інвалідів, ветеранів, учасників війни та інших категорій населення. 249,8 тисячі гривень. Це 8 громадських організацій, в основному на підтримку статутної діяльності і там на проведення певних заходів отримали таку фінансову допомогу. І все.
Голосуємо.
Питання.
Нема.
Голосуємо. Хто за? 4. Проти? Утрималось? Немає. Дякую, Ірина Іванівна. Так. 23 питання про затвердження. Ага, то Тирко вже у нас. Хто?
Молодіжний бюджет участі.
То давайте я доповім, затримується.
Добре.
Да.
Про затвердження положення про молодіжний бюджет участі.
При міській раді створили молодіжну раду, і за ініціативи молодіжної ради і Тараса Тирка розроблений молодіжний бюджет по аналогу до громадського бюджету, але ним займається сама молодіжна рада.
Угу. Так.
Тобто вони оберуть саму координаційну раду, яка буде приймати заявки від молоді від 14 років до 25, подають свої пропозиції, якісь проекти.
Угу.
Молодіжна рада проведе конкурс, вибере кращі, і тоді на рішення сесії дадуть вже зміни в бюджет, щоб ті проекти можна було реалізовувати.
Ага.
А який бюджет?
Саме положення по аналогу до громадського бюджету.
А який там?
А бюджет який їхній розмір?
Мільйон.
Мільйон.
Ми його проголосували вже на сесії.
Угу. Питання?
Голосуємо.
За. Проти. Утримались 4 за. Дякую. Наступне 25 питання про виконання місцевих програм розвитку фізичної культури та спорту та місто для молоді
За 24.
за 24 рік.
Ну, програми по спорту виконані в повному обсязі. Це забезпечення виїздів молодих спортсменів. В минулому році місто стало першим в області по спорту, тому програма там успішно, успішно виконується.
Угу. Угу. Ну і за кордоном, я знаю, що
Так, так само місто для молоді теж є ряд заходів, там і молодіжна рада створена. І тому.
єдине, що там, напевно, було трошки в нас замало коштів, бо я знаю, що молода особа, там 16-річна, їхала на, і, до речі, він взяв призове місце в європейському турнірі, і там мало було дуже передбачено коштів.
Ну, до війни діяла програма «Олімпійська надія». Ми ще по Раді Гренці її приймали ту програму, а під час війни її зупинили.
Угу. Угу.
Там якраз призери всеукраїнських змагань, обласних отримали стипендію.
Можливо, треба переглянути.
Відновити, якщо там закінчиться війна, то треба обов'язково відновити. Це такий стимул.
Бо там в загальному десь 1000 євро коштувало, щоб дитина поїхала на ці європейські змагання. Ну, тобто для не кожні батьки можуть собі дозволити, тобто
Ну, да.
Непідйомні.
непідйомні. Ну, тобто треба подумати про те, щоб нам трошки закласти. Я не кажу, що це кожен рік, в нас немає кожен рік такого, але от в 24-му році, тобто, було таке питання.
Так. Тобто ту програму Олімпійська надія треба відновити буде.
Так.
Після війни.
Добре. Ще хто питання є, нема?
Нема.
Ну.
Голосуємо. Будь ласка, хто за? 4 за. Проти, утримались, немає. І 26 питання про виконання місцевої цільової програми фінансової підтримки комунального підприємства СК «Шахтар» на це за 2024.
Там.
А там
За, за,
Просто
напише.
за.
програма називається так.
Там всюди пише на.
А там ззаду написано
Так,
Ну, це
Бо так
просто.
але
називалася програма, так.
назва програми.
назва програми.
Назва програми була, так.
Програма була на такий то рік.
І програма відшкодування витрат за надання послуг з безкоштовного відвідування плавального басейну КП СК «Шахтар» на 2024 рік.
Тут йдеться про компенсацію за опалення, за електроенергію ККП «Шахтар».
Угу.
І також діти, які безкоштовно відвідують басейн, також компенсація за їхнє відвідування.
І військовослужбовці у нас.
І військовослужбовці, так.
Військовослужбовці це в 24-му році, перша половина року, через нас йшла ця компенсація.
Через СОЗА йшло.
Так. Там були акти виконаних робіт, скільки було, відвідали цей басейн. Я вже так добре суму не пам'ятаю, була пільга.
Тобто є пільга, яка безкоштовна, але йде через,
Так.
Ну. Угу.
що підприємство воно прибуткове.
Була визначена рішенням ради, була пільгова категорія.
Але програма, напевно, перевиконана, наскільки я чула, що...
Ми кошти решта повернули в місцевий бюджет і передали їх на Шахтарі.
Угу. Угу.
Вже змінився статус цієї установи.
Ага, і
Було КП колись воно.
Так.
комунальне підприємство стало наше. І ми покриваємо. Бо я знаю, що і реабілітованих дуже багато військовослужбовців ходять, займаються, і ті, що на Соснівці мають реабілітацію, вони також приїжджають. Ну, тобто, ну, та добре, це
Там квітень ще, квітень, по-моєму, частина травня, коли ще температура води в басейні була така, що можна було, як опалення виключили, оце йшло ще пільгова. А потім через звітом помінявся статус установи, і вони вже просто фінансуються з міської. Ці кошти решта всі назад.
Голосуємо.
Не використані.
нема питань.
Там по допомогу ще Віктор Іванович теж скаже, напевно, що третій пункт ми додамо ще одну позицію добровольця.
Це таке загальне. Є прохання командира добровольчого формування Червоноградської міської територіальної громади Кристинові. До Дня добровольця, який був 14 березня, просимо посприяти в одноразовій грошовій допомозі.
Угу.
Є, згідно списку, є 51 людина, 51
Угу.
Угу.
людина, і просять дати до Дня добровольця
Вони несуть чергування на об'єктах ППО допомагають.
Угу.
Звернулися, щоб ми якраз їх підтримали. Так,
Розмір який має?
по 7 тисяч гривень.
Зрозуміло.
Ну так.
Треба хлопцям печення.
Покажіть.
А давайте по 26-му проголосуємо, так?
Так, голосуємо.
Прошу голосувати 26. 4 за, проти утримались? Немає, так? Отак. І лист прохання ДФ
Це буде
ТГ
Це ми до
допомога для
Христина.
протоколу надамо.
третій пункт вже буде.
Це так.
Ну, перше, як завжди, додаток 1, додаток 2, а це буде третій додаток.
Так, зачитати той третій пункт.
Ну тоді ми переходимо в режим закритого засідання.
А, ну то вже переходимо.
Дякуємо. От, в зв'язку з тим, що будуть зараз особисті дані мешканців, тому тоді.
Особисті дані.